Друзі, всім привіт! Запитували в коментарях, що я готую з ревеню. Йдемо на кухню готувати. А готувати я буду суп з ревенем. Ревінь дуже корисна рослина, і як всі корисні рослини, потрібно вживати в міру. Ревінь очищує судини, підвищує імунітет, поліпшує наш зір, а також профілактика онкозахворювань. Але вживати багато не можна, приблизно десь 100-150 грамів на день на одну людину. Із листя ревеня зазвичай мало хто готує, інколи готують голубці. Деякі кажуть, що листя не дуже корисне, навіть і шкідливе, тому не знаю. Напишіть в коментарях, як ви практикуєте, робите ви голубці або щось із листя. От, я ось такі стебла обрізала, в мене його не дуже багато, цього на суп буде достатньо. І зараз я помию під краном добре та почищу від верхньої ось цієї шкірочки. Шкірочка не бажано, щоб була в нашому супчику, воно дуже легко очищається. Ось так ножичком підібрали і зчистили. Залишаємо ось таку частину тільки. Бажано ревінь зрізати до цвітіння, тому як піде в цвіт, то дуже вже жорсткі наші ось ці стебла. А самий корисний ревінь – це, звичайно ж, ось такий сировий, який не піддається термічної обробці. Але ж вживати одне стебелко ось таке в день більше не можна, він кисленький.
А чого він корисний?
Чистить наші судини. Це перш за все і підвищує імунітет. Ревінь, який дуже молоденький, ми його навіть і не чистимо, він не буде жорстким в нашому супові. Ревінь ревінем, але ж все-таки нам потрібно для супчику м'ясо. У мене говядина, або телятина, або курятина, що завгодно. Невеличкий шматочок для засмажки свинини я взяла жирної. Також 3 картоплі, 1 морква, цибуля. Можна додати 1-2 ложки рису, щоб було густіше та наваристіше.
Ну і олія для смажіння. Йдемо до плити. В кастрюлі розігріваю олії, небагато так, щоб покрило дно. І поки олія розігрівається, я наріжу трішки підчеревини. Шкірочку додавати не буду, тому можна її додати разом з м'ясом, щоб вона просто проварилась. Смажити її не бажано, тому що вона буде дуже тверда. Наріжу трішечки сальця, щоб придати аромату смаженого сала. Поки сало смажиться, ми наріжемо говядину. Підсмажимо до рум'яної скоринки м'ясо. Зразу ж його злегка підсолимо та поперчимо. М'ясо підсмажується, а ми часу не гаємо та нарізаємо цибулю. Цибулю ми нарізали, половину моркви я натру на мілкій терці, а половину наріжу кубиками. Кубики роблю невеличкі. М'ясо стало рум'яним, і ми додаємо цибулю, підсмажимо її також до рум'яності. Запахло смаженою цибулею, ми додаємо моркву. Моркву я частину нарізала, щоб гарно плавали такі кубики в нашому супчикові, а натерла для того, щоб був такий золотистий гарний колір. Спочатку підсмажимо кубики 2 хвилини, а потім додамо натерту моркву. І поки морква натерта буде віддавати свій каротин та придавати золотистого кольору, ми на такі шматочки невеличкі наріжемо і 3 картоплі.
З картоплею я додаю і шкірочку, і підсмажимо також хвилинки дві, не більше. Потім заливаємо все це водою. Води додавайте стільки, наскільки ви хочете, щоб густий чи рідкий був ваш супчик. Я додаю десь 1,5 літри, да, цей?
Дві.
Дві кувшинчики. Ну, десь менше 2 літрів. Ну і щоб він був наваристіший, я ще додам 1 столову ложку рису. Накриваємо кришкою, і поки буде закипати, я збігаю на город, нарву зеленої цибулі та зеленого чесничку. Я на городі взяла, бачите, пучок. Тут у мене половину цибулі, половину зеленого чеснику. Можна також, якщо є у вас кріп, додати і кропу. Нарізаю зелень і разом із ревенем я додам і зелень, і ревінь, щоб вони перекипіли одну хвилину або десь півтори, не більше. Важливо ревінь додавати вже, коли картопля добре звариться, навіть трішечки розвариться, тому що в ревені кислота, і якщо картопля буде недоварена, то вона стане твердою. Тому чекаємо, щоб добре зварилась картопля, добре розварився рис, і тільки тоді додаємо зелень та ревінь. Можна ще й лаврового листочка. Так, я скуштувала, у мене картопля дуже добре зварилась. Рис також, бачите, розварився. Ви подивіться, із-за того, що ми натирали моркву на самій міленькій терці, у нас колір вийшов, ніби ми варимо супчик із домашньої жирненької курочки. Але це всього тільки морква. Додаємо ревінь, додаємо лавровий листочок, додаємо зелень. І нам залишилось тільки підсолити за смаком та скуштувати і дати настоятися хоча б хвилин 20. Наш супчик як тільки закипів, я зробила самий малесенький вогонь, поки бігала за зеленню на город, щоб воно тільки мліло. Тепер додала знову температуру, довести до кипіння, прокипить одну хвилинку і вимикаємо. М'ясо ми вже солили, тому з сіллю обережно. Куштуємо, додаємо потрішечки. Чайна ложка мені в самий раз. Все, дамо супчику нашому настоятися. До такого супчика також можна порізати варене вкруту яйце. Це за бажанням, так же, як і до зеленого борщика. Але він і так виглядає смачно, він у нас з м'яском, білки є, дуже ситний. Але, друзі, з ревенем обережно, тому що він розріджує кров і багато не можна. Так, щоб 100-150 грамів на добу для однієї людини, щоб собі не завадити.
Не зашкодити. Все, подивіться, яке в нас чудо. За бажанням можна додати сметанки. Сюди б дуже добре було б ще і кріп. Але подивіться, який в мене на городі тільки малесенький виріс кріп. Тому я його зірвала. Жалко мені було, шкода його рвати, тому ось так тільки для прикраси, щоб зробити фотку. Все, зараз скуштуємо. Іван Афанасьович, тобі додати сметанки, чи ти сам собі за смаком?
Ну, приємніше, коли ти додаєш.
Так, добре, і тобі прикрасити.
Як забажаєш.
Таким кропом. Чи <laughs> тебе це не дуже. Все і тобі прикрасила. Зараз скуштуємо. Такий наваристий та смачний суп з легкою кислинкою від ревеню. Він заслуговує на вашу вподобаєчку. Не забуваємо про лайки. А ще буду чекати від вас відповіді, що ви робите з листям ревеню. А можливо, просто нічого не робите. Напишіть в коментарях, поки листячко не зів'яли, буду чекати ваших коментарів. Всім, друзі, бажаю мирного неба над головою. Бережіть себе і все буде Україна. Пока-пока.